Чи відчували ви себе винними у тому, що робите те, що вас радує? Чи змушували вас почуватися погано через речі, які не були вашою виною, або навіть нічиєю виною? Скромність і порядність, які змушують нас визнавати та вибачатися за помилки, це чудесні якості. Нас ростять правильними, вічливими і вчать вибачатися, щоб не ранити інших, або виправлятися, якщо вже це зробили. Це все, звісно, добре. Але що буде, якщо ми втратимо над цим контроль? Чи замислювались ви коли-небудь, чому ви постійно вибачаєтеся. Навіть коли ви праві. Якщо ви страждаєте від нездорової звички постійно вибачатися за речі, в яких ви не винні. Час щось змінювати. У житті є речі, за які ви абсолютно ніколи не повинні просити пробачення. Давайте розглянемо 7 чудових прикладів. 1. Коли ви успішні, тому що тяжко працювали. Для всіх має бути очевидним, ніхто не повинен ні перед ким вибачатися за здобутий успіх. Досягнення повинні бути відзначені, а не засоромлені. Проте завжди будуть люди, які заздритимуть вашим досягненням, і будуть змушувати вас почуватися винним. Не ведіться на це, не приносьте їм задоволення. Ви тяжко працювали, щоб чогось досягти, і ви маєте цим пишатися. Знайте, що ви заслужили свій успіх, і не дозволяйте нікому це у вас відібрати. 2. Витрачати власні гроші. Якщо ви тратите свої тяжко зароблені гроші на важливі для вас речі, в межах ваших можливостей вам немає чого почуватися погано. Ви вільні витрачати свої гроші на що завгодно, тому що ви їх заробили. Винагороджуючи себе, ви мотивуєте себе ж на більше, додаєте більшого значення своїй праці і цілям, яких ви досягаєте. Поки ви не нехтуєте своїми фінансовими зобов'язаннями, ви не маєте ні перед ким вибачатися. До речі, є ще відео про особисті кордони. Дайте нам знати у коментарях, чи воно вам може бути цікавим. 3. Казати ні, коли вам це потрібно. Тяжко не почуватися погано, коли здається, що ми повернулися до когось спиною. В той же час у нас є право на особисті кордони, і ми маємо просто стояти на своєму і відстоювати своє, якщо доводиться. Це може не завжди здаватися правильним, але ми маємо контролювати своє життя і казати ні речам, які ми не можемо зробити або не хочемо. Завжди казати так, нехтуючи здоров'ям, енергією чи часом може призвести до жалю, самоненависті та образи на іншу людину. 4. Не ставити чужі проблеми у свій пріоритет чи є у вашому житті хтось, хто завжди приходить з проблемами, і лише зі своїми. Тось, чиєю основною задачею у розмові з вами є втягування вас у свою непотрібну вам драму. Якщо так, то ви, мабуть, вже хотіли сказати цій людині, що ви втомилися слухати про її дилеми і намагалися дистанціюватися. І це абсолютно нормально. Немає нічого дурного у пріоритизації важливіших речей власного життя. Занурення у чужі проблеми може бути емоційно виснажливим. Тож не треба вибачатися за те, що вам іноді хочеться спокою. 5. Розривати токсичні стосунки. Іноді буває складно прийняти те, що люди, яких ми любимо, не є правильними для нас. Коли ви у будь-яких стосунках з токсичною особою, вас часто ображають, експлуатують та маніпулюють вами, у вас є право врятувати себе. І ви зобов'язані самі собі розірвати такі стосунки. Чи є зараз у вашому житті така людина, яка лише витягує з вас щастя, мотивацію та самооцінку. Як ви себе почуваєте з нею. Подібно до видалення злоякісної пухлини, не потрібно вибачатися за позбавлення від неї. 6. Просити про допомогу ось. Тяжка і принизлива правда. Ніхто не має усіх відповідей Отож, ніхто. Тож не почувайтеся погано, якщо не можете щось зробити самі. Не бійтеся просити інших про допомогу, якщо вона вам потрібна. Прохання про допомогу говорить про самосвідомість і смирення. А також про те, що ви довіряєте цій людині достатньо, щоб просити. І не давайте їм змусити вас погано почуватися. Не дозволяйте людям ставитися до вас як до тягаря. Бо ви попросили про допомогу, коли вона вам була потрібна. 7. Бажання бути щасливим. Останнє, але не менш важливе ніколи не вибачайтеся за бажання бути щасливими. Чи йде мова про досягнення мрій, чи про те, що бути собою, чи про піклування про власні потреби, ви не повинні ні перед ким вибачатися, чи пояснювати, чому ви обираєте бути щасливим. Ніхто не має права просити вас змінитися, поставити себе головнішим за вас або принести в жертву ваші надії заради них. Не давайте чужому засудженню чи негативу перешкоджати вам досягати речей, які для вас мають значення. Ви є господарем свого щастя, і більше ніхто не може на це претендувати. Ви так само цінні і важливі, як і всі інші. Ніколи не обманюйте себе, не відчувайте себе маленьким через те, що досягли мети, забезпечили себе чи просто стали щасливим. Ви знаєте себе найкраще. Тож, хто вас оцінить краще, ніж ви. Чи ви відчували себе винними за ці речі? Чи запитували себе, чого ви за них вибачаєтесь? Ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте це відео.